За ініціативи Державного агентства лісових ресурсів України та за підтримки Всеукраїнської ради Товариства лісівників України цьогоріч вперше в історії лісового господарства відбулися змагання з електронного обліку деревини. За звання кращого спеціаліста до Маньківського лісництва Уманського лісгоспу боротися приїхали представники із 17 областей нашої держави, переможці регіональних відбіркових етапів конкурсу. Проведення галузевих змагань проходило у 4 етапи: приймання деревини на лісосіці від заготівельних бригад, вивезення прийнятої деревини з лісосіки на умовний проміжний склад, приймання деревини на умовному проміжному складі та реалізація деревини з проміжного складу на умовного споживача. На озброєнні учасників конкурсу кишенькові комп'ютери, мобільні принтери, спеціальні молотки для кріплення бирок. Справність та моторність учасників не є випадковою, адже ці всі прилади вони використовують щодня у своїй роботі. На сьогодні всі підрозділи Державного агентства лісових ресурсів України мають устаткування та спеціалістів, що дозволяють проводити електронний облік деревини. Майстер лісу виїжджає на лісосіку та за допомогою кишенькового персонального комп'ютеру здійснює приймання продукції від лісозаготівельних бригад. Його робота полягає у внесенні всієї характеристики заготовленої деревини до КПК з прив'язкою її до місця заготівлі та бирки, якою промаркована відповідна продукція. Далі, за допомогою обміну даних, вся введена інформація через GSM-зв'язок потрапляє з КПК до центрального рівня системи для подальшої обробки, аналізу та, звісно, контролю. Створена система електронного обліку деревини дає можливість переглянути повністю ланцюг руху заготовленої деревини від місця її заготівлі до кінцевого споживача. Таким чином, за допомогою реєстру походження деревини по нумерації бирки, якою маркується деревина, можна встановити легальність її заготівлі, а саме місце, час заготівлі, назву бригади, що здійснювала заготівлю, повну характеристику маркованої продукції.
Електронний облік деревини – це не щось таке нове, це такий широко використовується така подібна технологія в Європі. Вона предназначена, скажімо так, для оперативної передачі інформації з лісосіки безпосередньо на центральний сервер, для того, щоб була оперативна актуальна інформація, з якою можна оперувати і приймати як, скажімо так, управлінські рішення, так і будь-яку проводити господарську діяльність вже підприємством безпосередньо. В кожного на сьогоднішній день майстра лісу, який займається обліком лісопродукції, його є персональний комп'ютер КПК з певним програмним забезпеченням, яке з'єднане з центральним сервером, і вся інформація про прийняту або реалізовану деревину попадає на центральний сервер. Взагалі електронний облік деревини поряд з усіма перспективами, скажімо так, від його впровадження, звичайно, був направлений на те, щоб зменшити незаконні, скажімо, рубки, тому що на сьогоднішній день після впровадження електронного обліку деревини, як ви можете бачити на асортиментах, є такі пластикові бірки, які вже містять певну інформацію про заготовлену деревину. Фактично це підробити неможливо. І коли всі підприємства будуть працювати на 100% в електронному обліку, тобто будь-яка колодка, яка фактично без цієї бірки, без штрих-кода, можна буде говорити, що вона є не Нелегально заготовленою деревиною. І повинна вже тоді вже контролюючі органи звертати на це увагу. Тобто ми вважаємо, що це забезпечить такий більш прозорий ринок про рух лісопродукції і зменшить кількість незаконних рубок.
Головні завдання, які стоять на сьогодні перед кожним лісовим господарством, це раціональне використання та примноження багатства лісової скарбниці. І саме електронний облік сприяє у виконанні цього завдання. Щодо конкурсу, то його головна мета – підтримання та підвищення майстерності, обмін досвіду, ознайомлення широких верств населення з важливістю запровадження електронного обліку. Змагання були організовані на високому рівні, відзначив перший заступник голови Державного агентства лісових ресурсів України Ярослав Макарчук.
Ну, скажімо так, організація на належному рівні, як ми бачимо, підготовлені місця для відпочинку людей, це дуже приємно. Погода сьогодні теж чудова, хоч трошки прохладна, але люди можуть спокійно, не мішає ні дощ, ні негода, можуть спокійно працювати, показати свою майстерність. Значення конкурсу, я думаю, що надзвичайно велике для на сьогоднішній для лісівників України, оскільки це перший конкурс такий проходить у нас в Україні, і якщо ми бачимо, то і саме електронний облік деревини, це теж започаткувався не так недавно, в минулому році, і завдяки цьому ми маємо прекрасні показники по росту реалізації, росту заробітної плати, зменшення витрат на збут і на заготівлю деревини. І також наповнення бюджету нашої країни завдяки цьому також збільшується.
Змагання відбувались на території державного підприємства «Уманське лісове господарство», яке очолює Іван Назаревич. До складу лісгоспу входить 7 лісництв – Жашківське, Маньківське, Монастирищенське, Синицьке, Собківське, Потаське та Юрківське. Загальна площа земель лісового фонду становить більше 30 тисяч гектарів, 28 тисяч вкриті лісовою рослинністю, 20 тисяч з них – лісові культури. Приймати змагання державного значення – велика честь та відповідальність для господарства.
Коли 3 неділі тому мені сказали, що в нас буде проведений перший конкурс всеукраїнський по електронному обліку деревини, це для мене був свого роду шок. Але, кажуть, як приказка, вовків боятися, в ліс не ходити. І от за 2 неділі ми організували проведення. 2 дні тому було проведено обласні змагання, це як тренування перед основними. Ну і сьогодні ми бачимо по організації, по відношенню, коли працюють представники 17 областей, і вже деякі конкурси пройшли, і відрадно, що черкащани поки що в лідерах. В лідерах.
Ну, ми надіємося, що це тільки початок, і Черкащина оці позиції вже не буде здавати, а буде і продовжувати.
Варто відзначити, що підприємство працює на випередження, адже вся Європа шукає альтернативні види опалення. Лісгосп спільно з Уманською райдержадміністрацією активно працює у цьому напрямку.
Співпрацюємо ми як з адміністрацією, також ми дуже тісно співпрацюємо із тепличним комбінатом Уманським по постачанню їм деревини дерев'яної. Зараз працюємо над впровадженням перероблення дров на тріску технологічну, яка буде слугувати для опалення шкіл, дитячих садочків, медичних закладів. В цьому напрямі вже є у нас деякі напрацювання, і ми плануємо, що до нового року воно запрацює вже на потужність таку відсотків 50.
Уже із першого етапу лідерство захопила черкаська команда, а саме Чигиринського лісництва, яка й стала переможцем першого загальногалузевого конкурсу професійної майстерності серед спеціалістів з електронного обліку лісопродукції. Нагороду команди отримав старший майстер лісопункту Чигиринського лісгоспу Михайло Лебеденко.
Неочікувано, звичайно, тому що треба було трудитися, прикладати більше зусиль для цього діла, щоб вийти на перше місце.
Компанії з самого початку було полегшити роботу лісівників та автоматизувати електронний облік. І сьогодні на цьому змаганні ми помітили, подивилися, що ми знаходимося на правильному шляху.
Ну, думав, буду в призерах, вийшло перше місце. Ну, радий, звичайно. Перш за все, треба сказати спасибо суддям за об'єктивність в своїх оцінках, так?
Майстер лісу Чернігівського обласного управління.
Конкурсантам також спасибо, тому що це ж були наші опоненти, ми з ними змагалися.
Ви зробили рішучий крок назустріч новим технологіям, і тому ми хотіли б зі своєї сторони нагородити вас такими сучасними телевізорами.
Ну і, в принципі, керівництву спасибо за те, що повірили, відправили на ці змагання.
Нагороди, подяки та призи отримали всі учасники та гості змагань, які відзначили високий рівень організації заходу. Серед вболівальників голова Уманської районної державної адміністрації Анатолій Петренко. Анатолій Іванович не здивований, що Державне агентство України для проведення змагань обрало саме Уманське підприємство, адже за результатами трудового суперництва серед підприємств управління лісового та мисливського господарства Черкаської області за підсумками роботи першого півріччя 2013 року Уманський лісгосп отримав диплом переможця.
За 3 роки 24 мільйони до бюджету. За 9 місяців 6 мільйонів 700 тисяч до бюджету. Плюс 800 тисяч до минулого року. А саме основне, менше вирубки сьогодні йде. Да, можливо, це якийсь певний не гара, що менше вирубки, але ж собівартість продукції набагато менша. Ну, а те, що сьогодні наше підприємство одне є з таких правофлангових, тому що вже останніх 2 роки воно займає перше або друге місце, нас дійсно це радує. А чого вибрали дійсно наш регіон? Ну, по-перше, Черкащина завжди славилась, хоч і менше в нас лісів. Знаєте, та організація праці, яка дійсно є, і оте сьогодні перше українське таке свято, тому що дійсно назвати його святом, коли вже не думаєш і не рахуєш на арифмометрі або на комп'ютері електронний обрахунок Тої кількості дерев, тої кількості деревини, яка у нас росте, мабуть, це, звісно, прогрес вперед. Досить високий і потужний. А те, що підприємство <clears throat> працює на випередження, працює на перспективу, так це явно, мабуть, і всім. І те, що приїхали люди з 17 регіонів, для нас це дуже велике таке, ну, мабуть, розуміння того, що регіон працює, регіон йде вперед. Принаймні сьогодні 3000, майже 400. Для Держлісгоспу, для державного підприємства це не є приватне, це дійсно державне. І коли зроблена організація праці, люди отримують заробітну плату, навіть іноді і наперед отримують її, за ще вирубки не було, люди вже отримують заробітну плату. Це, мабуть, це успіх. І я думаю, що лісове агентство зробило правильний вибір. Черкащина, тим більше в переддень такого великого свята 60-річчя, має досить серйозні здобутки. І ми просто дякуємо організаторам і нашому державному агентству за таку довіру. І ми далі будемо прикладати всі зусилля, щоб наше лісове господарство, наших 6 лісгоспів, які на території району є, працювали з прибутками і саме основне, кінцевий результат – задоволення людей, які отримують заробітні плати, які працюють.
Переможців визначено, та неможливе свято без чудової української пісні. Настрій, щирі емоції та національний запал протягом всього заходу учасникам та гостям дарували кращі співаки відділу культури Уманської районної державної адміністрації, завдяки яким змагання перетворились на справжнє українське свято золотої осені.
І кучеряві не ходіть до нас, бо вже поламали браму й перелаз. Як мені відігнати, що мені робить? Всіх вас поцілую, тільки не ходіть. Як вас відігнати, що мені робить? Всіх вас поцілує, тільки не ходіть. Як вас відігнати, що мені робить? Ой, ну що ж робити, дівчата? А що робити мені? Ой, ну що мені, дівчата? Як вас відігнати, що мені робить? Всіх вас поцілує, тільки не ходіть.
А верба над край водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта.